Повітряна тривога через зліт МіГ. Вся країна на мапі червона. За правилами всім слід пройти в укриття. Ось і під час нашої зйомки ми чуємо гул сирен. Але тернополяни, як бачимо, в укриття не ховаються. Можливо, немає чому хвилюватися. Кілька днів тому речник командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат розповів, що в Україні повітряні тривоги можуть не оголошувати, якщо буде інформація, що винищувач не становить загрози. Разом з цим 17 листопада президент Володимир Зеленський доручив запропонувати рішення, аби вильоти російських МіГ-31К не паралізували країну на цілі години. Самі ж тернополяни кажуть, хотіли б все-таки знати про зліт ворожих винищувачів, адже це потенційні носії кинджалів.
Я думаю, що то є спеціальні люди, які мають визначити, як діяти в тих ситуаціях. Чи піднімати всю державу по тій тривозі, чи дати якийсь, не знаю, визначити радіус і час, коли можна то включати, а коли ні.
Думаю, що не добре, бо в будь-якому випадку навіть МіГ може колись та й якусь загрозу принести.
Напевно, треба все-таки вмикати, Бог його знає. Де ж звідки знати, що там є.
Ну, я думаю, що це небезпечно. Ми ж не можемо спрогнозувати, чи він безпечний той МіГ, чи ні. Я, наприклад, проти цього. Я би не підписалася на відключення тривоги. Мені безпечніше, коли вона є. Маленька загроза, велика, все рівно, типу.
Водночас тернополян, які взагалі проти оголошення тривог, ми не зустріли. Та й на рівні влади змін немає. Повітряні сили і надалі інформуватимуть про загрозу через міги і надаватимуть цю інформацію оперативному черговому ДСНС. А вже той вмикатиме сирену. Та чи означає це, що всі пройдуть в укриття? Ні, виявляється, люди хочуть знати, коли ворожі літаки над Україною. Але ховатись від них чи то лінь, чи то за півтора року вибухи жителів Тернопільщини ще недостатньо налякали.
Зараз вже не ховаюся. Але розумію, що то важливо, і кожен раз згадую про те, що в садиках приходиться дітей підносити з ліжок спячих і вести в сховки, в школах проблеми. Тому
Якщо злітає МіГ, то зазвичай не ховаюсь, якщо вже якісь ракети, то можу спуститись.
Держава попередила, а це ваш вибір. Хочете, йдіть в укриття, ну це моя думка. Хочете, працюйте. Ну, якщо вже так пишуть, що вже прям вибухи на Тернопільщині і ще там перебуваєте в укриттях, ну, можливо, я, ну, принаймні від вікна відійду.
Як тільки почую, що повітряна тривога, майже ховаюся, майже постійно.
Ворог високоточними ударами знищує військові об'єкти, котрими майже з перших днів війни стали та продовжують ставати пологові будинки, школи, дитячі садочки, цілі житлові квартали з сотнями будинків. До прикладу, лише на Тернопільщині повітряних тривог від лютого 2022-го лунало майже 500 раз. Вони оголошуються по всій території України через зліт російського винищувача, тривають по декілька годин. Це відбувається тому, що МіГ проходить навчання, дозаправляється у повітрі, Тож його вильоти стали тривати довше. Наразі жодних оновлень, які стосуються оголошень повітряної тривоги після зльоту мігів, немає. Тривоги в Україні наразі все ще будуть.